Махайте.
Майонезний соус домашній з натуральними інгредієнтами.
Трошки,
Махать ми вміємо.
трошки познімаємо, приїхали в Полтаву.
Нам не треба й казати. Махаємо.
Зараз підемо гуляти, лазить по магазинам.
Да. А де ж наша? А ну Юльку ж ось.
Хай дожене, а де він є? А, от Юка з нами.
А?
Всі напишуть, що вона.
Похоже.
Да.
Він лучший. Він лучший.
Так, штани підшивати віддала. Іду шукати Юку, батьків, де вони там гуляють. Хочу ще купити поличку, в Юск сходити, гірлянди треба, кокосу корм купити. Коротше, справ дуже багато. Погуляємо трошки, може тоді щось пообідаємо. Так що йду їх шукати. Розказуй. Що ти будеш тут купляти?
Я що, та нічого я не.
Пуфіки. А я йду до поличок.
Мама, он є в тебе.
Що таке?
Він каже, можна? Я кажу, мама, он є. 70 гривень.
Юр, тебе є гроші твої, хочеш?
Хоч 10 штук.
Вперед. Да.
Мама розрішила. В тебе свої гроші є, можеш купувати.
Хочеш, бери. Бо за ті гроші спориться, а мама купи. Каже, тоді не буду.
Ні, що думати?
Хочу взяти якусь отаку поличку, поставити біля свого трюмо, щоб там складати сумки. Отак ставити. Чогось мені так хочеться. Вон хто сидить? Юра? Що ти робиш? Що їсти? Картошку?
Бургери і картошку купили.
Понятно. Ну, молодець, смачного.
Я собі можу іще тоді цей, картошку ще одну візьму.
Понятно. Ну, я пішла. Хорошо. Давай, тоді їж. Їмо такі салатики. Мохіто. Безалкогольне.
Ми худої.
Алкоголь буде завтра.
Ми не їмо.
Да.
Ну, бачите, салатики цілі, так що ми худої.
<laughs> Сайотики їмо. Купили ось Юкі тут одежу, дві кофточки, штани дома покажем. І гантелі. Юка собі взяв.
О.
Ан, покажи гантелю.
Отакий Юка собі взяв, буде займатися спортом, сказав. Ну, хай займається. Так що всі скупилися. Показуй, що в тебе. Не доїв картошку.
Я з собою взяв.
То він на дорогу з тобою, щоб не пропасти.
Молодець.
Та ні, може, я додому заберу.
А папі?
Ну, папі, може, даже тут.
Папі?
<laughs> Їв, їв попі.
Так. Головне, що ти оту коробочку.
Кажи, папа здесь.
Оту от коробочку відкрив, головне. Скажеш папі, ну це тобі.
Давай качайся.
О, а як таке це, знаєш? Ну, так. Так на
Розстроєна.
Що?
витягнуті руки.
Розстроєна.
Ти розстроєна?
Да.
Чого?
Догадайтеся, ну.
Не так?
Догадайтесь. Аня вже он либиться, догадалась.
Дорого.
Зразу. Та ні, Юр, не те, що дорого стоїть. Вона не об'яснить усе. Чого розстроєна? Аня, дівчинка теж понімає, чого розстроїться.
Ну, а тоді вже будемо пускати, то приберемо.
Пакуються.
Ось сюди отак візьми.
Так, Юкочка, шапочка.
<laughs> Спакувалися.
Ку-ку-ку-ку, ку-ку, мой мальчик.
А ну,
Юка, ку-ку.
а ну, Оксана.
Оставайся з нами, як ми йому все казали маленьке. Як був, оставайся з нами, будеш нашим королем. А він не додому, не додому.
Він же в наушниках.
А, все.
Їдемо в епіцентр. Тут немає полочок тих, що я хотіла. Їдемо в епіцентр.
Сестру.
Так, і показуй, що ти накупила в Полтаві.
Та це ж бач, пахучок накупила. Тільки я щось не пойму тут, типа, так просто що відкривається і просто так, отак.
Ну, так а що?
Тю.
Може і так.
І тут ось хоч є яка інструкція, тут я щось не бачу. Манго понюхай. Як тобі?
Угу, да, смачно пахне.
Ой, це я думаю, нашій кімнаті. А от у другу в другій.
А папа всю двіжуху пропустив у Полтаві.
Да.
Папа на роботі був.
Ну да.
Так, ось робота.
По-моєму.
Попі появилась. Шкаф. Мама купила.
Не шкаф, а поличка сюди. Тут де полочка. Зараз папа буде собирати, покаже. І от так. Що ти робиш?
Коки.
А це ось друга. Тут диви, як нюхать, типа, я ще таку не бачила. Типа так відкриваєш і тут, типа, нюхаєш запахи.
Тю. Угу. Прикольно.
Пішли. А ми в цю комнату.
Ідем. Ідем, ідем.
Так. Полочки.
Угу.
Ой-ой-ой.
А це який?
Запах? Я не знаю, понюхала, мені понравився.
Угу. Тобто не моєму названня.
Ну, мабуть, є. Якийсь як парфум. Не, мабуть, не фруктове, поняв?
Угу. Ультимативний чорний. Може, що це якось? Ну, да, якась Франція.
Так, а ну да, я піду ножнички.
Преміум.
Так, не відкрию.
Угу. Коки. На тебе вилить таку бутилочку. Ходитимеш, пахнутимеш. Кукина білка. Коки.
Так.
Так і що получилось?
Ну, да. А це воно тут.
Та ти що?
Отак.
Красиво. І пахучо.
Скажи. Давно у нас не було, бо ми давно не їздили.
Пахучо. Пахучо і красиво.
Да. Так що на, папа, йде, я це викидаю все.
Да.
Ну що, папа, щось тут понятно?
Ну да, є ж інструкція.
А, та ну, я теж так думаю.
Працюємо за інструкцією. Першу зібрали штуку, зараз іншу.
Да, там хороші і шухлядки дві виїжджати, і все.
Працюємо виключно за інструкцією.
Отакий. Кокусика тимчасово закрили, бо там болтики ж, шурупики всякі.
Тимчасово.
Кокусик у нас опасний парень.
Та він швидко все поїсть.
Чого ти, папа, собі не включив Jingle Bells той?
<laughs> Ну, включи мені. Щоб був новорічний настрій.
А мама собі зробила покупочки ось в цьому магазині. Клео, я думаю, в курсі, що це. Що там продається, показувати не буду. <laughs>
Я не в курсі.
Та я ж тобі показувала взагалі-то.
<laughs> Ти шуткуєш.
Ось які гарні кружечки взяла новорічні. Сніговичок, Дід Мороз, ялиночка. Тепер будуть стоять тут. І ось які взяла в Юскові полотенечка кухонні. Такі новорічні. Повісила сюди на духовку. А вчора в Аврорі купляла ось таку гарну мисочку новорічну. Тут такі ось не видно. Такі візеруночки. Ну і тут така сама, така новорічна. Уже хочеться свята. І все прикрашаю. Активно прикрашаю все. Так що таке діло.
Десь отак пропадає було. Ба? Знайшлося.
Домовичок, папа?
Да.
Розкажи, який у нас домовичок.
Не знаю, який у нас домовичок.
Ну, ворує твої отвертки. <laughs> Противний.
Та-да. Ні, воно було так є, а тоді раз і її нема. І тоді ж.
А потім так раз і появилась, да?
Да, а тоді шукаєш її півдня, а тоді хоп, а вона з'явилась. І ти такий, типу, блін, що такое?
Угу. Думаєш, та ю-маю.
О, ба? Отлично. А тепер ось оцю тут десь сквозь бути. О, ба?
Угу.
Є. Отак, типу. Щось похоже, чи ні?
В попа все получається.
Чи ми зібрали не те, що ти купляла?
Та вроді те. Вроді все те.
Да?
Красота буде. Так. Ось хазяїн доробив роботу.
Це пипець.
А ну, одійди трошки. А це отак буде тепер тут шкафчик. І зараз я все туди поскладаю, що я хочу, і я вам покажу, як я це бачила в своїй голові. Що бусика, може, випускай?
Да.
Не томи, малишо.
Бусик, вперед.
Кука вже думає, я вже й не хочу. Спасіба, каже, я останусь там. Бу, іди. Бігом до мами біжи. Бігом, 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 бігом. Давай, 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 давай. Оп, і прибіг мій хлопчик.
І що, довольна, мама?
Да. Дивись, чемодан тепер буде із цвіточком.
Та, йо-моє. Йо-моє. Оце да.
І дивись, сумки вроді так багато, як вони компактно туди влізли, да?
Угу.
Клас. А туди ще я подумала, що в мене там все пусте, там, що все поскладаю. По крайній мірі, що складу те, що я рідко пользуюсь, отуди всередину, щоб його не видно, щоб не було хламу. Ну, розказуй, який ти вредний.
А що розказати?
Іди сідай до вами.
До папи?
Да, будемо тебе учити жити. Нам уже надоїло.
А, та я вже побачив.
Так як ти себе ведеш.
Так я ж казав, що це коробка. А чого ви мені раніше не подарили?
Покажи.
Що?
Айпад!
Чого раніше? То що ж на Миколая хотіли.
А баба не сказала.
А ти вже все. А ти вже все розсекретив.
Блін.
Угу.
Ну що, будеш відкривати?
Буду, конечно.
Ну, ложи на кровать акуратно.
Ось, дивися, Юр, намальовано. Ось намальовано.
А.
Береш
Так,
А ну дайте.
і тя.
розпаковка. Дякую, який приятний звук.
Угу.
Так, от відкриваємо.
Угу.
Так.
Юр, ну повитягуй, показуй мені.
Ладно, ладно, це потім бабусі буде.
Да, це на Миколая, Юр.
Угу.
Отклеюй.
Ось.
Можна, можна, можна.
Отак.
Та бистріш.
Та це так, знаєш, щоб красиво було. Чисто. Ой.
А ну, нервує.
А він заряджений чи ні?
Не знаю, я ж його не включав ще.
А ну, дай. Ну, дай покажу. Це такий подаруночок на Миколая.
Та не малесенький подаруночок, а піпець який подаруночок.
І що? Бомба чи ні?
Я граю.
То він здоровецький пепет. Да?
Я оцей просто в мене мій аккаунт не сохранився. Надо заново грати.